Дальній удар від Кривша низом. Кілька секунд. Все-таки трапилася втрата. Цеболітас перехоплює. Кривша. І момент може бути. Удар по воротах від дев'ятки. Жовта. Андрій Кривша зі стану Цеболітас отримав щойно гірше. Пройшов. 13-го номера віддав на Коняєва. Той переправив на Пілянський. Білоконь. Пілянський. І момент у Ярослава Олійника. Грати у таймі номер 1. Дальній удар від фінальних гостей. Аргеліо виходить, Рябинський голкіпер. М'яч у грі і є адресат. Удар по воротах. Який забирає голкіпер Ноосфера. Втрата і Кривша момент. Орябинського не вдається. Пілянський. Коняєв на дальню і м'яч на голкіпера Орябинський. Встигає на партнера зіграти. Коняєв. Олійник. Кайса. Джоел. Кайса. Низом пробиває. Торкався м'яча Оряб.
Цього разу Коняєв уже. Олійник забирає з куди. Крамаренко. Пілянський, Олійник. Скидка в напрямку Крамаренка, а Себолітас 2-0. Себолітас, Лео Джоел. Хуан Кайса не забиває. Саут для колективу Ноосфера. Олійник. Олійник низом. Відкрито рахунок всередині другого тайму. Капітан Ноосфери Ярослав Олійник пробиває низом і м'яч летить поміж ніг голкіперу. Виході. І м'яч у голкіпера. Герцан розвиває атаку. Віддає на Олександра Білоконя. Білоконь. Пілянський, Василь лівіше. Ярослав Олійник пробиває Кривша, в нього м'яч влучив. Лео Джоела. Чи тут вдасться голкіпера переграти? Лео Джоел. Лео забиває гол. 1-1 рахунок. 1-1 рахунок. Лео Джоел. Ша притримував. Джоел дістав у фланзі. Джоел простріл і з правої ноги. Так, шестиметровий. Василь Пілянський. Василь Пілянський не забиває. Не забиває. Удар низом. Ескудера. Крамаренко. Коняєв і Олійник вирішуватиме цей епізод. Коняєва на голкіпера вже. І Рябинський точно. Коняєв грає ногами. Герцан. Аргеля вибиває. Тут Кривша. Крамаренко. А п'ятою Семен Крамаренко, друзі. 19 хвилина другого тайму. Ноосфера. Ноосфера забиває свій другий гол. 2. Фол проти Пілянського. Ентоні Аргельо, жовта картка. П'ятірці. Себолітас. З лівого краю для Ноосфери штрафний.